Друзі, всім привіт! Давайте на хвилинку забудемо усі про Фламінго. Україна створила власну балістичну ракету, якою буде кошмарити Москву і Пітер. Коли це відбудеться? Що відомо про нашу новинку? Як вона змінить розклади у війні? І до чого тут скандал з Міндічем Цукерманом і російським паспортом розробника Фламінго? От про це сьогодні випуск, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі, це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все, щоб часу більше не гаяти, давайте одразу будемо починати. А почнемо ми з головної новини. Подивіться на цю світлину. Справа в тім, що українська компанія Firepoint, це розробник ракети «Фламінго» і безліч дронів, які летять на Росію. Так от вона анонсувала появу балістичних ракет. Її співвласник і головний конструктор Денис Штілерман, про нього ми окремо ще поговоримо, заявив, що вже до кінця цього року вони планують поставити на озброєння Зе Ес У свою першу серійну балістичну ракету. Тобто масове виробництво вже за декілька місяців. В дві тисячі двадцять шостому, там буквально через півтора-два місяці, ще потужніша ракета буде на озброєнні F, еф пі дев'ять. Вона має дальність вісімсот п'ятдесят кілометрів. І це вже, як ви розумієте, шановні мої, не просто прифронтова зона, це глибокий тил ворога. Перша ракета еф пі сім, вона має вражати цілі на відстані понад двісті кілометрів, нести бойову частину вагою до ста п'ятдесяти кілограмів і розвивати швидкість до тисячі п'ятсот метрів на секунду. І все це насправді звучить дуже круто, погодьтесь. Але перше, нас вже не влаштовують просто анонси, давайте скажемо чесно, тобто нам треба конкретний результат. Зробили ракету тишком-нишком, бахнули, побачили результат, зафоткали, зафіксували, потім обговорили. Мені здається, це було правильно. Ну і друге, багато хто, раз вже з'явилися в мережі світлини цих ракет, багато хто звернув увагу на схожість нашої нової балістичної ракети з ракетою від російського зенітного комплексу ес чотириста. Тому виникає законне питання, що це? Це копіювання чи не копіювання? Як так взагалі вийшло? Фактично, друзі, так воно є, але при цьому є безліч але. Значить, авторитетний ресурс Defense Express та й самі, власне, розробники із Firepoint, вони не приховують. Вони кажуть про те, що це умовно ракета-клон. Але давайте зараз ми з вами розберемося, що саме вони скопіювали і навіщо. Справа в тім, що для того, аби не гоїти часу, тому що йде війна, у нас, ну, часу бракує, його критично мало, як ви розумієте, потрібно створювати нове озброєння. І от е, наші розробники, українські інженери, взяли вже готові рішення. Ракету сорок вісім ен шість. Це радянська розробка ще там з вісімдесятих років. От вони скопіювали її оболонку, аеродинамічну форму і принципову схему керування. Даруйте одразу за таку технічну термінологію. Але все інше, друзі, це вже сучасне українське начиння. Давайте я просто вам розповім. Значить, корпус цієї ракети повністю виконаний з композитних матеріалів, що робить її легшою, що робить її міцнішою. А отже, це означає, що вона буде летіти далі набагато, набагато більше. Вся ця апаратура управління польотом, наведення, електроніка і так далі – це вже наші українські розробки. Тобто, фактично відбулося наступне. Ми взяли радянську ракету, викинули з неї все радянсько-російське начиння, замінили нашим і отримали зброю, яка буде кращою за оригінал. Принаймні так декларується. Але ж, друзі, найцікавіше, коли ці ракети почнуть вже летіти на Москву, на Пітер, можливо, на інші якісь міста, правда? І який в цілому ефект вони можуть дати? Є такий експерт з авіації, пан Костянтин Криволап, я з ним доволі часто роблю інтерв'ю на «Фабриці новин», і от він припускає, що українська балістика може бути застосована на території Росії вже, увага, наприкінці цього року або на початку наступного. Чому так? Тому що російські системи П П О, як він пояснює, такі як С триста, С чотириста, та й навіть взагалі найновіші їхні С п'ятсот, Тріумф, здається, вони називаються, вони не здатні ефективно відбивати балістичні ракети. Це його слова. І це зовсім інший клас загрози, проти якого їхня ефективність різко падає. Але справжній прорив полягає не в одиничних ударах, а в стратегічному навантаженні на систему П П О противника. Я вам скажу відверто, коли там, ну, ем, коли чуєш подібні фрази, то розумієш, що таку стратегію Росія застосовує до нас. Ну, давайте чесно скажемо, вона випускає шахеди, гребера, все, що у них є, а потім добиває балістикою. Так чи інакше, все одно це дає певний результат. Але у нас є перевага, якщо балістичні ракети будуть поставлені на озброєння. Чому? Розповідаю далі. Мені колись екс-спікер, екс-речник Генерального штабу Збройних сил України, військовий експерт, відомий, впливовий Владислав Селезньов, колись ми з ним спілкувались, і він мені розповідав, що коли Україна почне масштабно використовувати власну балістику, російська система протиповітряної оборони просто не, мо- не зможе витримати стресу. В чому тут сенс? Значить, ми вже бачимо, як наші дрони фактично сточують російську П П О. Ворог змушений зараз витрачати дорогезні ракети на дешеві цілі. Відверто. І навіть і у нас така сама історія. Тобто, коли фактично у нас немає засобів для збиття шахедів або критично бракує, ми використовуємо дорожчі ракети. Ну, наприклад, безумство збивати ракетою «Петріот», яка там коштує мільйони і десятки мільйонів, ну, не десятки, але мільйони доларів, так дешевий шахед там за п'ятдесят-сто тисяч доларів. В Росії, в Росії, друзі, ця історія буде масштабована. І уявіть на секунду, що до цих дронів додаються балістичні ракети, їх треба збивати іншими, ще дорожчими і складними ракетами, і це набагато важче. Система П П О, як мені розповідає Селезньов, буде просто перевантажена, вона почне пропускати удари, і це відкриє дорогу для знищення критично важливих об'єктів безпосередньо в глибокому тилу. Нам зараз абсолютно конче необхідні далекобійні ракети, які ми можемо вражати стратегічні важливі військові об'єкти тире активи на території Російської Федерації далеко вглибоко в тилу. Що тут, шановні мої друзі, важливо розуміти? Важливо сказати, що балістична ракета – це лише один із елементів єдиного ударного комплексу. Безпілотники дальньої дії вже становлять половину ударного потенціалу Збройних сил України в глибині. При цьому вони круті в роботі і вони відносно дешеві. Це правда. А ще у нас є унікальна розробка. Будь ласка, на ваших екранах запуск еф п'ять, вона ж Фламінго, з колосальною дальністю, там до трьох тисяч, до трьох тисяч кілометрів. Тут треба сказати, що її головна перевага – це масовість і технологічність. І от Штілерман, розробник, так, головний конструктор і співвласник ось цієї компанії Firepoint, яка виробляє Фламінго, він каже про те, що вона може виготовлятися у великих кількостях навіть не дуже кваліфікованим персоналом. І от він говорить, що Фламінго буде виносити все, що є у ворога на підступах до Москви, а саму Москву і Пітер завдяки щільному кільцю протиповітряної оборони, тому що дійсно Москва дуже сильно захищена, Пітер не так, але Москва точно. Так от завдяки ось цьому щільному кільцю П П О його зможе подолати тільки балістика, каже Штілерман. І таким чином створюється комплексна і багатоешелонована система ударів, яка ламає будь-яку оборону ворога. А тепер, друзі, перейдімо до скандальної історії, так? Тому що ем, тут хочеться сказати, що Firepoint, ем, так, звісно, з точки зору реклами, фламінго, балістика, дрони, звучить це все круто. Але не без скандалу, я вам скажу чесно. Чому? Який зв'язок у Firepoint з фігурантом корупційної справи НАБУ Тимуром Міндічем? І чому про це всі зараз говорять? Справа в тому, що Міндіч хотів придбати половину компанії Firepoint, п'ятдесят відсотків акцій. Принаймні, за словами Штілермана, значить, в березні дві тисячі двадцять четвертого року, після вдалих випробувань дронів, одним із охочих стати співвласником цієї компанії був саме Тимур Міндіч. Він нібито запропонував кілька десятків мільйонів доларів за половину акцій компанії, але йому відмовили, тому що засновники вже оцінювали свій бізнес набагато дорожче. Принаймні, за версією Штілермана. При цьому скандали не завершуються, друзі, тому що Михайло Цукерман – це брат Олександра Цукермана. Ось Олександра Цукерман і Тимур Міндіч на вашій світлині, які е, виїхали, втікли буквально за кордон від набушників. Так от, е, Михайло Цукерман, він є особистим банкіром головного конструктора Firepoint Дениса Штілермана. Штілерман розповів, що він ходив у цей так званий бек-офіс для легалізації коштів у Києві, який там був створений завдяки цій корупційній схемі, і працював в рамках цієї шах-, шахрайської історії. Для чого? Для того, аби зустрітися там з Цукерманом. Востаннє це було у дві тисячі двадцять четвертому. І Штілерман каже про те, що у Цукермана там в банку мої гроші, умовно кажучи. Тобто я це все, це оці всі там деталі, подробиці, гроші, не гроші і так далі, це все відкинемо на інший план. Я про те, що у головного розробника ракети «Фламінго», да, в співвласника Firepoint, є зв'язки з Міндічем, з Цукерманами, так чи інак. Але окрім цього, ну, і виглядає це як що? Як дивний збіг обставин? Ну, не знаю. Окрім цього, ЗМІ ще й довідались про ще один скандальний момент, пов'язаний зі Штілерманом. Одразу в медіа почались з'являтися питання щодо його минулого російського громадянства. Виявилося, що раніше він мав подвійне громадянство, українське і російське, однак громадянство Р Ф його нібито було позбавлено в дві тисячі шістнадцятому році. От Штілерман каже про те, що причиною стало його активне громадське життя, там участь в Майдані, відкрита критика дій російського керівництва, особливо щодо порушення там прав людини, негативне ставлення до анексії частини Грузії після дві тисячі восьмого року. І от, зокрема, він там казав, що я відкрито засуджував анексію Південної Осетії, Абхазії, і це формувало його критичну позицію щодо російської зовнішньої політики. І от Штілерман каже, що саме ці дії стали приводом для російської влади анулювати цей паспорт. Хоча раніше, коли там я читав і інше його інтерв'ю, там декілька місяців тому, він казав, що його позбавили російського громадянства е, після звернення його колишньої дружини. І тут не зрозуміло, тому що він був на Майдані, чи тому що колишня дружина зв'я-, там звернулася. Просто, ну, якась дивна і заплутана історія, насправді з купою співпадінь і неточностей, скажімо чесно. А, тому, що ми маємо в підсумку? Давайте коротко підіб'ємо. Значить, коли Україна почне масово застосовувати балістичні ракети разом із дронами камікадзе, для Росії почнуться критичні проблеми, друзі. Тому що перевантаження П П О, дорогі системи С чотириста будуть витрачати мільйони, просто мільйонні ракети на дешеві дрони, а в цей час балістичні ракети будуть пробивати оборону і добивати, вражати критичні об'єкти Росії. Далі, неможливість ефективно захищатися. Балістичні ракети летять за такою траєкторією і такою швидкістю, що їх дуже складно перехопити. Удари по найзахищеніших об'єктах – це склади з боєприпасами, командні пункти, інфраструктура в глибокому, глибочезному тилу перестануть бути безпечними зонами для Росії. Фінансове виснаження – це ще один фактор, тому що вартість відбиття масованих атак балістики і дронів в десятки разів перевищує вартість самих атак. І це не про якісь там, друзі, знаєте, геймченджери, <clears throat> непереможні системи і так далі. Це про просту математику. Кількість цілей перевищить кількість ракет П П О, і система оборони Росії почне сипатися. Дрони будуть виснажувати їхню оборону, а балістичні ракети добивати найважливіші цілі. Амінь. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього, підписуйтесь активніше. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Бережіть себе, ось що найголовніше. І до зустрічі.